А скажіть, будь ласка, що ви продаєте?
Это рождественник.
Діді, оце?
Вот это рождественник.
Ага,
И декабрист называется.
ага. А оце що?
Это пиония.
А якщо всі ці квіти купити, це скільки коштує?
Что, вы будете все брать?
Да, візьму всі. Скільки коштують ці квіти? Це ми домовилися, що це за 140. А скільки це посуд?
Не знаю.
Ну, порахуйте, будь ласка. 20, ага. 20, 60, 40,
15.
55,
И по 10 гривен стакан.
75.
И тарелочку по пятерку.
Навіщо вам зараз треба виходити і це продавати?
У нас коммунальные еще дорогие.
А пенсію ви ж отримуєте, хіба не вистачає?
Конечно, мало.
Ага.
Зимний период мало.
І ви оце продаєте, самі в'яжете, самі вирощуєте. Так, ну можна я вам дам 500 гривень за все? Да, як я це можу забрати? Буде пакувати?
Да.
Я керівник благодійного фонду «Їжа Життя Дніпро». Мені для вас тут невеличкий подаруночок також є. Це смачний обід від нашої «Їжа життя». Ми 4 рази на тиждень, понеділок, вівторок, четвер і п'ятниця, роздаємо отакі смачні гарячі обіди. Безкоштовно.
Через неделю будет 90 лет.
90 років, Ніна Максимівна. 71 максимум.
Спасибо.
Дуже вами пишаюсь. Ви велика вумниця.
Спасибо.
Тримайте, будь ласка, обід. І носочки, які гарні, комусь ми подаруємо і будуть носити, і будуть дуже вам вдячні. До побачення вам. Бережіть вас Бог. Ми щодня зустрічаємо таких бабусь. І завдяки вам маємо можливість пригостити їх обідом. Один обід коштує 80 гривень. Допоможи нам врятувати їх.